Доброго ранку. Ми вже попили кави, зібралися і рушаємо далі у глибину Трахтеміра. Погода причудова, буде жарко. Нам сьогодні ще 25 кілометрів до озера Бучак. І дивимось, що у нас сьогодні буде, які пригоди будуть у нас на сьогодні. 9:40. Ну, 25 км попереду. Кордон регіонального ландшафтного парку Трахтемирів. Намагаються щось робити, такі вказівники поставили, але маркування немає. Ну, так виглядає кордон. Йдемо далі. У бік висоти 222. Трахтемирів дуже класно дослідити на ровері, тому що ви зекономите дуже багато часу у подорожі, а відвідаєте дуже багато місць. Ровером тут доволі комфортно кататися. Стежинки, бачите, які широченькі. Ну і можна дістатися до основних пам'яток.
Так що рекомендую сюди приїхати ще й ровером. От ми дісталися першого розгалуження доріг, але щоб нам вийти на висоту 222, нам треба йти прямо. А ця стежинка виводить нас на Тарасову гору. Тарасова гора. Тарас Григорович Шевченко відвідував ці місця. Десь я знайшов інформацію, що тут Тарас Григорович написав свою поему «Сон». Він припливав сюди яліком і тут писав свою поему. От такі цікаві місця у нас є в Україні. Отакі краєвиди відкриваються з Тарасової гори на Дніпро. Ну, мабуть, коли тут писав свою поему Тарас Григорович, тут вигляд був зовсім інший, бо частина території вже затоплена. А коли тут не було ще водосховища, десь у той стороні був коровій брод. І можна було перейти Дніпро у брод. А потім затопили територію і стало трошечки глибше. Тут є ще один такий оглядовий майданчик, але він закінчується таким яром. Уху! І внизу ліс, можна вийти до Дніпра. Тут так багато павуків, неможливо пройти по стежці, щоб не попасти в павутиння. І от тільки отак от, раз і витираєш, раз і витираєш. Фух. За ніч вони наплітають. Навіть якщо вчора тут хтось був, то за ніч буде нове павутиння. А якщо ви залазите туди в ліс, все, будете білі. Мені вчора розказали дуже цікавий факт, що у цьому яру знімали фільм «Вій», що за радянських часів з Наталією Варлей. І тут були прокладені рельси, тоді ж були кінокамери дуже великі. І тут був знімальний майданчик. Треба передивитися Вія, може дійсно так воно і є. Трахтемирів дуже різноманітний. Ми вже вийшли з лісу. І тепер деяка частина шляху буде проходити за відкритої місцевості. Жарковато буде. Водичка тут є, Маркове джерело, але до нього треба ще дістатися. От ліс позаду. Тепер ми на відкритій місцині.
Трахтеміров дуже полюбляють усілякі там езотерики, йоги. Вони вважають, тут дуже сильна енергетика. Сюди тури влаштовують езотеричні, висота 222. Одне з самих привабливих місць для езотериків. Про те, як дістатися до Трахтемірова, найпростіше з Києва або з Канєва до населеного пункту Великий Бокрін. Любою автівкою можна дістатися до Великого Бокріну і з Великого Бокріну майже до самого колишнього населеного пункту Трахтемирів, а тепер там спалена резиденція пана Бакая. Туди можна дістатися прямо автівкою. Або до населеного пункту Великий Бокрін на зупинці виходите на кінцевій і чим чекуєте, ну, може, з кілометрів 7. От, а може, я не знаю, я не дивився, скільки там іти. Ну, здається, що так. І все, ви на Трахтемірові. От, година ходи, і ми вже біля висоти 222. От зараз стежиночка поверне ліворуч, і ми вже будемо на висоті. От він, геодезичний знак, висота 222. І тут вказівники стоять, оглядовий майданчик. Тут дуже класний краєвид відкривається на Дніпро. Прямо у нас Переяслав Хмельницький. Ліворуч, о, праворуч ми підемо на Батурову гору. От, і праворуч там ще у нас село, покинуте село Зарубинці. Ми туди не підемо. Ми підемо цією стежкою на Марков шпиль. Оце тріангуляція, 1931 рік. Ось висота 222. Краєвиди на Трахтемірові захоплюючі, супер. Отака стежинка веде до Маркового шпиля. Треба бути обережним. Тут дуже круто. Ми вийшли на гору Маркову. Є стежинка, але я не раджу туди залазити. Для деяких людей це святе місце. Шануйте їхні погляди. От, але тут є стежинка і можна піти на іншу локацію. Ми зараз обійдемо Маркову гору. Так от праворуч обходимо, попадаємо в такий яр. І стежка йде вверх, і там такий шикарний гребень. Уху! О! Дивіться, які краєвиди. Це просто супер.
360 градусів то вам панорами. Маркова гора. Трошечки пройдемось у бік Дніпра. Краєвиди просто, просто дах зносить. Супер. Ху-ху. Супер. Погляньте. У мене не вистачає слів. Ну супер мальовниче місце. Вау! Україна дуже красива. Оця стежинка, вона веде до Маркового джерела, але я хочу зауважити оце місце. А далі, ну тут п'ятою точкою можна проїхатись. Взимку тут майже, мені здається, якщо немає спеціального спорядження, то взагалі не можна донизу спуститися та потім піднятися. І Маркове джерело у нас у тих хащах. А отут по стежинці, по стежинці спускаємось до самого Дніпра і шукаємо Маркове джерело. Це ще по часу десь хвилин 15. От відвідали Марков шпиль або Маркову гору. Більш за сьогодні я нічого не встигну відвідати, тому що треба рухатись у бік озера Бучак. Це відстань ще нормальна. От. Тому рухаємось зараз у бік Луковиці, і потім на Григорівку, а потім вздовж Дніпра йдемо до Бучака через Рожину Криницю.